Та скільки можна? Ти знову не знаєш, що приготувати швидкого і смачного на обід? Все дуже просто. Дивись, береш
Отак куряче філе, отак різні помідори.
Далі до курячого філе додаєш сіль, обов'язково трохи перцю. Рекомендую додати сухий базилік та ложку гірчиці. Якщо гірчиці немає, не біда, можна бути без неї. Отак все перемішуєте. На пательню додаєте трохи олії та кладете сюди курку. Одразу накриваєте кришку. І смажите на мінімальному вогні 10 хвилин з однієї сторони і 10 хвилин з другої сторони. Постійно під кришкою. Тепер готуємо гарнір. В кип'яток додаєте якісь свіжоморожені овочі. Обов'язково трохи олії, може бути оливкова. Класична сіль, трохи улюбленого перцю і трохи спецій, щоб сумно не було. Завжди мийте одразу посуд за собою, щоб не збирати повну мойку. Ну а в воду додаємо з овочами булгур палич. Готуємо його під кришкою хвилин 20 до повної готовності. 20 хвилин курка, 20 хвилин булгур, і зараз робимо швидесенько смачнючий салат. В миску овальні чері, отак круглі. Отак, до речі, можна помити помідори. Ну, а можна, в принципі, і не мити. Отак жовті різані. Отак різані червоні і так рожеві. Така прекрасна синя цибуля, сіль, цукор, чорний перець за бажанням, ароматна домашня олійка, без неї навіть не починайте робити цей салат.
І кайфовеньку ароматну бринзу, бажано витриману, отак на дрібній тьорці.
Треба спробувати цей шедевр. Можете ото булгури, курки нахер не готувати. Оце просто. Це шедевр. Супер кайф. І отак це все. Смачного. А це додатково. Головне мисочка такого смачного салату. Все, смачного, користуйтесь, дуже простий рецепт.